Якщо дивитися за останньою оцінкою Світового банку, потреба відбудови України складає вже більше 524 мільярдів доларів, і лише в сфері безпосередньо будівництва це більше вже 100 мільярдів доларів. Відповідно, ми, як уряд України, бачимо потребу не просто відбудувати, а відбудувати краще, ніж було. Тобто наш є принцип Build Back Better, і таким чином ми хочемо відбудувати на кращих міжнародних принципах. Відповідно, наше бачення, щоб забезпечити максимальну відбудову, ці зелені технології, ми маємо впроваджувати якраз зелені навички з точки зору навчання людей і перенавчання дорослих. Зараз на ринку не вистачає і операторів, не вистачає монтажників спеціалізованих, архітекторів відповідних будівель, ті люди, які можуть це реально зробити, спроектувати і зібрати. Черга до таких спеціалістів наразі складає вже більше там декількох місяців. І відповідно без того, щоб ми перенавчили цих людей, підготували, то ми не можемо рухатися далі. Ми бачимо великий ресурс саме з точки зору залучення ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, також молоді, які мають тут знайти не тільки високооплачувану роботу, а дійсно місію для свого життя, для того, щоб дійсно мати максимально ефективну роботу як для себе, так і для суспільства.